Друзі, вітаю! Сьогодні 18 вересня, і це щоденний огляд криптоновин за минулу добу. Отже, <clears throat> ФРС знизила процентну ставку на 0,25%, тобто на 25 базисних пунктів. Біткоін тим часом відзначився невеличким зростанням. Вчора, 17 вересня, відбулося засідання Федерального комітету з операцій на відкритому ринку ФРС США. Біткоін відреагував на новину помірним зростанням, після чого ціна відкотилася. Наступне засідання заплановано на 28-29 жовтня 2025 року. Нагадаю, багато експертів очікують, що регулятор продовжить послідовно пом'якшувати політику. Згідно з прогнозом Чикагської товарної біржі, ФРС знизить процентну ставку ще на 25 базисних пунктів. Після засідання голова ФРС Джером Пауелл традиційно дав прес-конференцію. У вступному слові він зазначив, що інфляція в США зросла, як і рівень безробіття. Давайте пройдемося по основним тезам з його виступу. Отже, зростання ВВП склало близько 1,5% у першому півріччі, що нижче значення 2024 року. Це зумовлено зниженням споживчих витрат. Активність у житловому секторі залишається слабкою. Рівень безробіття в серпні зріс до 4,3%. Зростання кількість нових робочих місць сповільнилося, впавши до 29 тисяч на місяць. Проте зростання заробітної плати хоч і залишається помірним, але, як і раніше, випереджає інфляцію. Інфляція на товари прискорилася. Це призвело до зростання загального значення показника. Короткострокові очікування щодо інфляції зросли, що зумовлено тарифною політикою. Довгострокові залишаються в межах цільового показника у 2%. На засіданні не було широкої підтримки зниження процентної ставки на 50 базисних пунктів. Такий крок часто обумовлений необхідністю різко перебудувати політику регулятора. Зараз він недоцільний. ФРС оцінює ризики, пов'язані з уповільненням ринку праці, вищими, ніж ті, що зумовлені високою інфляцією. Тим часом криптобіржа Binance обговорює з Мін'юстом США можливість завершення зовнішнього моніторингу, введеного в рамках угоди про визнання провини. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на обізнані джерела. За даними журналістів, Мін'юст США розглядає варіант скасування вимоги про те, що протягом 3 років Binance буде піддаватися Суворому моніторингу з питань дотримання правил, прийнятих для запобігання незаконного зароблянню грошей та підпорядкування санкціям, які були на неї накладені. Зазначу, що вимога стала частиною угоди на 4,3 мільярди, що була укладена у 2023 році після визнання Binance провини у порушеннях законодавства США про боротьбу з відмиванням коштів. Остаточне рішення ще не прийнято. Втім, як альтернатива зовнішньому контролю Міністерства юстиції США може висунути більш жорсткі умови до внутрішньої звітності Binance. Йдеться в заяві. Також у Bloomberg додали, що Binance все ще перебуває під наглядом Бюро фінансових злочинів. Монітор цього органу працює незалежно від представника Мін'юсту та залишається активним. Крім того, журналісти з посиланням на повідомлення Wall Street Journal квітні 2024 року зазначили, що Binance робила спроби переконати Мінфін США скасувати моніторинг. Нагадаю, раніше у CryptoQuant заявили, що обсяг спотової торгівлі на Binance перевищив сумарний показник усіх бірж. А ось президент США Дональд Трамп в звичайній для нього манері подав позов проти видання The New York Times та деяких журналістів на суму понад 15 мільярдів. Політик стверджує, що йому було завдано репутаційної шкоди, яка позначилася, зокрема, на його криптовалютному проєкті Трамп. У позові згадуються деякі матеріали і книга про нього, яка називається «Щасливий невдаха. Як Дональд Трамп створив ілюзію успіху», яка була опублікована у вересні 24-го року. Політик вважає, що вони, матеріали, були спеціально створені з метою завдати шкоди його діловій, особистій та політичній репутації. Ба більше, позиція обвинувачення така, що ці матеріали були опубліковані з зловмисним умислом. І в результаті Трамп зазнав істотних збитків. Книга і статті нібито створили негативний образ, нібито політик перебільшує свої успіхи, а його популярність – це результат зусиль певних продюсерів. Сторона обвинувачення домагається компенсації в розмірі 15 мільярдів, визнання також, що матеріали поширювали наклеп, а також публічних вибачень. Безпосередньо в New York Times ситуацію прокоментували так. Цей позов не має під собою жодних підстав, він не містить жодних законних правових підстав і навпаки Являє собою спробу придушити і перешкодити незалежному висвітленню подій. The New York Times не зупиняться перед тактикою залякування. Ми продовжимо неупереджено вивчати факти і відстоювати права журналістів, ставити запитання від імені американського народу, гарантоване першою поправкою до Конституції, сказали у New York Times. А у соціальній мережі Truth Social Трамп, в свою чергу, опублікував повідомлення, де написав, що я отримую приголомшливі відгуки на мій позов проти The New York Times. Переважне почуття і настрій давно було пора. Справу було порушено в штаті Флорида. Радикальні ліві ЗМІ щосили намагаються зруйнувати США. Ми зупинимо їх на всіх рівнях. Серед переліку проєктів і компаній, які нібито постраждали від публікації видання та його журналістів, фігурують Trump Media і мемкоін Трамп. Останній було запущено в січні 25-го року. Згідно з TradingView, на піку цей актив коштував приблизно 46 доларів, але на даний момент його ціна перебуває на рівні 8-9 доларів. Тобто просадка становить майже 70%. Ну, а на цьому це все. Всім бажаю гарного вечора та мирного неба. Бережіть себе, до зв'язочку.